Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Максим Карпець. Максиме, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я працюю в компанії Geniusee, займаю посаду Frontend Software Engineer.
Розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
До IT я вчився в коледжі, так склалося життя, що пішов працювати інженером на завод, почав вивчати IT. Самий початок мого шляху він почався з школи. Я в якийсь момент з товаришем ми зайшли в магазин електроніки і побачили, як на всіх комп'ютерах в командній строчці пишеться Hello World. Ми такі, нічого собі, прикольно. Пробував розібратися, як воно так працює, але поки я був ще в школі, був досить юний і не зміг збагнути того всього. Тому більше Hello World в мене й не вийшло на той момент. У мене товариш, в нього є родич, який закінчував ваші курси.
Угу.
І ми якось зустрілися з ним, він мені розказав про ці курси, що досить прикольно, можна було би спробувати. У вас був тоді марафон. Ми пішли на марафон, нам дуже сподобалося, ми зрозуміли, що це так прикольно, можна зробити сайт там за 7 днів ми тоді робили. Вирішили все ж таки піти на ці курси і, в принципі, ось так почався мій шлях.
Підкажи, будь ласка, якщо порівняти з попередньою роботою, наскільки змінилася зарплата?
Відчутно.
Відчутно. Добре, цього достатньо, я думаю. <laughs> Точних цифр ніхто ніколи не називає, я розумію, чому. Тому що є певні умови, за якими працюють IT-фахівці в своїх компаніях, але якщо відчутно, це чудово. Не зупиняйся, продовжуй в тому ж напрямку. Підкажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи важлива англійська мова у IT-сфері? Чи відвідував ти, наприклад, speaking club англійської мови, чи допомогли вони тобі, і чи використовуєш ти англійську мову зараз, будучи вже на посаді фронтенд-розробника?
Так, ну англійська безумовно необхідна. Можна дуже просто пояснити, чому. Якщо тобі потрібно спілкуватися з клієнтом, а здебільшого тобі потрібно спілкуватися з клієнтом, то тобі потрібна англійська. І ти повинен розуміти його, а він повинен розуміти тебе. І це може бути людина з Великобританії, може бути людина з Америки, може бути людина з Німеччини. Мій перший проект був, у мене був замовник з Німеччини. У мене на той час був десь рівень А2.
Угу.
І це дуже сильно мені дало поштовх до того, щоб розвиватися. Тому що в якісь моменти я міг не розуміти чогось, міг десь трошки не так зрозуміти. Але це дуже сильно мене підвисило в плані мого рівня, тому що ти постійно спілкуєшся з носіями мови, це дуже сильно впливає на твій власний рівень.
Давай з тобою поговоримо про етап проходження співбесід. Підкажи, будь ласка, що запитували на співбесідах, у скільки етапів співбесіди взагалі в тебе проходили в середньому, і що тобі запам'яталося під час проходження?
Я скажу, що в мене була одна співбесіда, точніше, одна спроба, і вона була вдала.
Клас!
У мене був знайомий, який працював в IT-компанії. Я, закінчивши курси, попросив його відправити моє CV рекрутерам. Після цього зі мною зв'язалися. У мене було перше інтерв'ю. Це інтерв'ю з HR.
Угу.
На цьому інтерв'ю ми здебільшого розмовляли про цінності компанії, про різні завдання, які в мене будуть стояти. Я дізнавався різну інформацію про компанію, про умови і так далі. Також був невеличкий тест англійської, тобто частинка співбесіди була англійською. Я знаю, що на цьому етапі багато хто може дуже сильно боятися цього, що буде там частина співбесіди англійською, але я вам скажу так, не варто цього боятися, тому що ви нічого не втрачаєте.
Угу.
Якщо ви не спробуєте, ви не дізнаєтесь, що буде далі.
100%. Як ти вважаєш, які особисті та професійні якості цінують IT-компанії у працівниках? І як ти вважаєш, які софт-скіли точно необхідно розвивати для того, щоб ефективно працювати в IT-команді?
Найважливіший skill – це тайм-менеджмент.
Угу.
Все пов'язано на час. Ви домовляєтесь про якийсь час, що ти закінчиш цю задачу. Там, ти домовляєшся з іншим працівником, що ти закінчиш цю задачу, вона перейде до нього. Тобто тут дуже важливо вміти контролювати і розуміти свої сили і контролювати час для того, щоб не заважати іншим і не створювати проблем.
Угу.
Також вважаю, чесність – це 100% той скіл, який потрібен в ІТ, тому що якщо ти будеш нечесним, в якийсь момент це зламає вашу команду або зламає ваш продукт. Якщо ти там в якийсь момент не зможеш сказати, ось тут є проблема, я вам забув про це сказати.
Угу.
Можна цю проблему вирішити, а якщо ти про це не скажеш, то, наприклад, ваш реліз провалиться і клієнт буде незадоволений, Відповідно, вся ваша команда буде також незадоволена.
Які додаткові мотиваційні бонуси пропонує твоя компанія для своїх співробітників, для того, щоб команда почувалася вмотивовано і ресурсно? Чи є якісь такі додаткові фішки, плюшки для вас? Чи немає, чи ти не можеш, наприклад, цим поділитися, але цікаво було б почути.
Так, у нас є страхування медичне, також можна обрати, наприклад, спортзал, можна обрати масаж. Ось зараз будуть вводити, що ти можеш обрати там на певну суму собі якісь девайси для твого робочого місця. Тобто, ну, ось такі фішки так є. Також інколи можливі різні бонуси за гарні релізи, за гарні успіхи команди, коли клієнт суперзадоволений, ви здали якийсь крутий проєкт і, ну, коли все класно.
Хочу в тебе попросити дати три найважливіші поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Потрібно взагалі зрозуміти, заради чого ти це все робиш, що тебе чекає і чому ти це почав. Згадати, якщо ти десь на середині шляху і вже здаєшся, вже не вистачає в тебе сил, то згадай, чому ти це все почав і заради чого, щоб не опинитися знову в тій же ситуації. Друга порада – це не боятися помилятися, не боятися того, що ти можеш чогось не знати, не боятися того, що ти можеш чогось не розуміти. У будь-якому випадку у вас є викладач, є ментор, правильно?
Так, звичайно.
І ви можете попросити у них допомоги, вам пояснять це все. Тому що я з власного досвіду знаю людей, які намагалися щось вивчити, але їм було дуже складно, і вони просто на цьому здавалися. І, в принципі, в них в житті більше нічого і не змінювалося, окрім цієї невдалої спроби. Тому не варто здаватися, якщо ви розумієте, що ви десь вигоріли, чи вам дуже складно, візьміть собі перерву, місяць-два, відпочиньте, потім поверніться назад і добийте цей курс і зрозумійте, що ви вже маєте ще один додатковий скіл в себе в коробочці, що ви вмієте там створити сайт, створити мобільний додаток, там, написати бекенд. Ви вже повинні розуміти, що ви підняли собі ціну.
Максиме, а як ти вважаєш, які поради ти можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT?
Дуже проста логіка. Якщо ти не спробуєш, ти не дізнаєшся, що буде.
І якщо ти спробуєш і в тебе вийде, то ти дуже багато чого отримаєш. А якщо ти спробуєш і в тебе не вийде, то ти нічого не втратиш.
Дуже гарні висновки, і вони насправді таки діють в нашому житті, тому, друзі, не бійтеся, ви можете все, на що наважитися. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео і пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Максима, або просто киньте смайлик, нам буде приємно. До нових зустрічей!